Що незмінно йде в твоє життя? Давайте подивимося. Те, на що ти не можеш вплинути, те, що дійсно збудеться найближчим часом. Отже, що незмінно йде в твоє життя і для кого цей розклад, для якої людини? Для людини, яка не боїться йти в нове. Так. <coughs> Не боїться йти в нове, відчуває легкість і бажання туди йти, готова ризикнути, але все ж таки і е, маючи певні знання, е, людина, яка вміє себе огородити від певних неприємностей, людина, яка знаходиться зараз на виборі, е, можливо, це стосується і фінансів, або вибору серед двох робіт, якщо переїжджаєте двох квартир, тобто щось обираєте, можливо, в даному випадку ще не можете прийняти рішення, бо воно рівнозначне, поки що пливете за течією. Тобто, можливо, балансуєте між двома дійсно роботами, між двома квартирами, до себе, наприклад, до батьків. Так, що незмінно йде в твоє життя, якась поїздка по роботі, тобто робоче відрядження. Робоче відрядження, де треба попрацювати, але ви ще не знаєте, чим це може закінчитися. Просто ви, можливо, не продумуєте наперед. Не продумуєте, не бачите, який результат буде, або вам ще не показують, який результат буде. Так, що незмінно йде в твоє життя. Так, ну тут варто почекати, не поспішати. Дивіться, хто планує зробити пропозицію або створити сім'ю, то тут варто обдумати, мати терпіння, не поспішати, скажімо так, не заганяти коней. Да? Ви вже тривалий час очікуєте, продумуєте, стабільність у вас є, але ви хочете більшого. То тут, дивіться, або ваш партнер планує таке, то тут треба зачекати, тобто не провокуйте його, щоб не збити з наміру. Так? Він сам повинен, як ото плод созріть. Так, можливо, комусь і пропозиція буде, але не скоро. Ну, не так швидко, як ви цього хочете. Що ще незмінно йде в твоє життя?
Угу. Все таке завершення етапу. Дивіться, от щось вас обмежувало і в фінансах, <clears throat> були якісь обмеження. І ви ставите на цьому крапку. Можливо, хтось поміняє роботу на краще, можливо, хтось на себе почне працювати, відкриє свій бізнес, тому що там, де ви були, вам грошей не вистачало. А ви маєте багато знань, маєте багато вмінь, ви вмієте, можете заробляти. Просто ви дивіться, що незмінно йде в твоє життя, через якийсь час, через якусь паузу. Ти зберешся силами, поставиш крапочку на тому, що не працювало, те, що не давало доходу, не давало, можливо, емоційного якраз задоволення, або і доход був менший, чим ти планувала, то тут якраз ти виходиш в пентакліві. Дивіться, уже двері нові для вас відкриваються для того, щоб почати нову справу. Це очікування уже певних результатів. Тобто кілька кроків, яких вже зроблені, вони одразу дадуть результат, який покаже, що ця справа перспективна. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.